Всім привіт! Друзі, сьогодні у мене анбоксинг чергової гострої обновки. От. Є щось таке у спайдерівських хокбілах. Дуже вже я їх люблю. І сьогодні до нас приїхав ще один дуже цікавий. Ця модель вже була на моєму каналі. Подивіться. Але це була більш пізня модель. А сьогодні, друзі, у нас сама перша модель, яка була випущена Spyderco, така от Spyderhawk. Так, тут так запакували його, що. Ага, ось. Дивіться, друзі, який в нас сьогодні зубастик <laughs> приїхав. Подивимося на нього ближче. Отже, друзі, Spyderco Spyderhawk. Модель має індекс C77. І, як я вже сказав, це сама перша генерація цього великого хокбіла. Модель випускалася тільки в 2003 році і тільки у серейтерному виконанні. Тоді як більш пізні, як ви вже бачили на моєму каналі, були також і плейнові. От. Чим відрізняється цей перший Spyderhawk? Перш за все, це сталь на клинку VG10. Більш пізні версії випускалися в сталі H1. От. І враховуючи призначення цього ножа, тобто це Якісь морські подорожі, там, це комерційна риболовля, це яхтенний спорт, ну, от, може гребля, тобто види діяльності, пов'язані з водою. От, то враховуючи це, виконання зі сталі H1, це, звісно, виправдане. Але сама по собі сталь, ну, вона, скажімо так, непогана, але вона не дуже гарно тримає заточку. На відміну від VG10. Це такий собі добротний середній рівень. Це не порошкова сталь, але все ж таки дуже гарна. От. І вона набагато краще тримає заточку, ніж H1. От. Тому ось саме перша версія Spyderhawk мені подобається все ж таки більше. Хоча більш пізні, які мали кольорові руків'я, також дуже класні. От. Як я вже казав у відео про Spyderhawk з H1, от, як я вже, ну, <laughs> я на нього вже натякав, так, подивіться. Окрім отакого от класичного виконання Spyderhawk, коли на руків'ї в нас є напис Spyderhawk, є також більш рідкісні варіанти, а саме ті, на яких руків'я використовується з ендури, і так і є напис Ендура. І ще була одна рідкісна версія, там, де напис було перегорнуто отак догори ногами. От. Ну, ось такі були варіанти. От. І окрім цього, були також з кольоровими руків'ями. Якщо не помиляюсь, були синій і ще якийсь кольор. От. Але все ж таки найбільш поширеним і тих, що було більше кількість випущена, були саме отакі от з руків'ям з ФРН чорного кольору. Що можна так взагалі сказати? Дуже класний ніж і має і колекційну цінність, і окрім того має, ну, досить гарні утилітарні властивості, якщо використовувати його саме за призначенням. Тобто це різ протягом на себе. Spyderhawk – це, по суті, збільшений Мерлін, відео про які також вже були на моєму каналі. Тобто, коли нам необхідно різати на весу, так би мовити, це якісь мотузки, Фали, троси, інші якісь волокнисті матеріали, там може сітки, може парусину. Ну, от. Для цього Spyderhawk дійсно, можна сказати, незамінний. Оскільки він має найбільший клинок з усіх практично спайдерівських хокбілів. От. Хоча і не самий товстий, я б сказав. Були ще цікаві варіанти, ну, трохи згодом також побачите на каналі. Ось так, друзі, C77 Spyderhawk, сама перша генерація. А на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую всім за увагу, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, друзі. Бережіть себе. Всім пока.